За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Верховна Рада ухвалила декларацію про боротьбу за звільнення України та схвалила законопроект щодо тимчасово окупованих територій.
Верховна Рада України звертається до всіх членів міжнародного співтовариства з наполегливим проханням утриматись від міжнародного визнання так званої Республіки Крим та анексії Криму та міста Севастополь до складу Росії у якості нових суб'єктів федерації.
Тим часом наші воїни залишають свої частини у Криму. Представники самооборони півострова разом із місцевими жителями організували коридор, щоб військовослужбовці могли спокійно пройти. Залишають півострів і цивільні. З Криму вже виїхало близько 1300 біженців. В основному це жінки. Більшість з них попрямували до Львівщини. На жаль, Крим не єдиний регіон, де провокатори намагаються дестабілізувати ситуацію, організувати заворушення та розпалити конфлікти. Служба безпеки України затримала трьох осіб, яких підозрюють у створенні диверсійних груп на Луганщині.